Всім привіт, з вами Євмен, і сьогодні ми будемо крутити пені борд і чистити його. Да. І сьогодні у нас в гостях є.
Меттю супер.
Він нічого сьогодні не буде <laughs> робити, просто буде щось говорити.
Я підстригся.
Ти підстригся?
Так.
Ах ти.
Ай, блін, це больно!
А ти думав, блін.
Я круто теж пішов.
Я не буду стригтися.
Будеш.
Угу.
Так. Подивимося.
Зараз, коротше, я почищу деякі.
Я ж боже, блін, ти мені прическу погано.
Зараз я, я взаді тільки вдарив. Коротше, я зараз вам покажу, як треба правильно почистити колесо. Ось, ми розкручуємо ключом на тринадцять. Ну і відкручуємо гайку. І витягаємо саме колесо.
А в мене є в той.
І відкладаємо всі різні інші штуки. У мене відлітає, в мене відлітає ось цей підшипник.
А в мене, знаєш, підшипник, коротше, оцей без тих, без кульок.
І...
Я без кулька.
Ну, коротше.
У тебе не професіональний, а в мене професіональний.
Так, в тебе професіонал.
Та, за двісті п'ятдесят гривень кожен.
Знаєш, таке купляти, якщо воно нічим не відрізняється.
Та в мене кращий підшипник.
Коротше, ми починаємо чистити колесо.
У мене навіть краще він їде.
Слухай.
Ти, а у мене отого, що мені Артем помнив, і того теж.
Так, кладемо назад. На мене він відлітає, воно мало ще, там мала бути ще одна кулька, і він би тримався. Ну, ми це вставляємо. Беремо ось цю маленьку, цей маленький кружок, вставляємо назад. Чекайте, тут.
Ми зараз скоро будемо знімати ще тут.
Так, ми кладемо колесо спочатку, потім кладемо цю штуку, ну і потім кладемо гайку.
Цю штуку. Ти так що говориш, закладаємо цю штуку.
У нас зараз ми виключили телевізор, у нас він все одно грає ще. Ми звук виключили.
О.
Деколи дивимося туди.
Да. Реклама прогрес. Оп, збили його.
Так, зараз я вам покажу ще, як настроїти правильно колесо. Ось дивіться, колесо в мене майже не крутиться. Ось зараз вам покажу ближче. Ось колесо, і воно не крутиться. І тому що я його засильно закрутив. Зараз ми будемо дивитися, як його нормально відкрутити. Ми крутимо направо, от сюди,
Там сходи потім.
і колесо нормально їде, навіть звук чути.
Ну.
Давайте.
Давай. Нескафе.
Ні. Ну, це колесо вже закручу.
Що тут? Нормально.
То не скрипить, то я образив.
А.
Так, тепер ми беремо якесь інше колесо.
Не резину.
Ой. Ох, я ж не в ту сторону закручу. А, ну, деякі є колеса, колеса, які погано, е, дуже сильно закручені.
Дай. Дай мені.
О.
О, давай я відкручу такого.
Ось зараз я вам покажу ще одне колесо. Ні. Ти будь... Ладно, не закручу.
Твон?
На та. Ту сторону. Ні, та в ту. Таку.
Ну, я же хто і роблю.
Ну, тепер ми просто відбираємо, так, ну давай.
Ще трохи.
Витягуємо легенько і оце от забираємо.
І... Та, дивись, дай.
Що ти хочеш?
Треба було легше.
Що легше?
Так береш, дай, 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 дай. Береш так во, навіть не натягаєш і робиш отак во.
Ага, молодець, зараз ще, блін, загубиш мені щось. Ну і знов чистимо колеса. Е, ні в якому разі не, е, не мийте їх під водою, так як вони будуть е, скрипіти, ржавіти.
Бо я вже мав під відео.
Що? Я, я раз помив, бо я ще не знала, тепер знаю.
Я вже мав. Хе. Кричи.
Так, я чищу, чищу колесо.
Ну, я буду зараз попробую шалом розкрутити.
Ні. Так, оцею стороною ми запихаємо.
Так.
Оп. Так. Ага, не ту сторону.
Давай я подивлюсь на свою руку.
Я знаю.
Не пай.
Зараз піду помию. Так. Та дай мені ключ, дай.
Спочатку руками, а потім.
Так. І в сьогоднішній серії ми ще вам покажемо, як...
Відео серії. Ти вже як то летсплейщик і сьогоднішній серії, а не відео.
Ось. Воно в мене колись взагалі не крутилось майже. Ну і тепер...
Що?
Що це?
Ото мозк.
Та воно не розкрутиться.
Дай, дай мені.
Дай, ні, ні, ні.
Дай мені. Дай я розкруту.
Чекай, оце ще. Не розкрутиться. Тримай.
Дай я.
Поламаєш скейт, будеш купляти.
Ой. Тут тринадцять?
Ти не пхати мені.
Може. Чекай.
Ти лох. О.
О!
Опа! Ніфіга собі.
Опа, на, Геркулес!
Я просто боявся той, щоб поламати його.
Геркулес, понял?
Геркулес.
Кожен день я їм Геркулес.
Геркулес. Опа.
Справді я кожен день Геркулес.
Так, зараз я поставлю. Чекай. Зараз я поставлю на паузу і покажу вам, як правильно мити пеніборд. Я знаю, в мене вже є відео, як правильно мити пеніборд.
Да.
Но я...
Побачимось в ванні. Чи де?
Ні, тут буде мити.
А, ну добре.
Ну, коротше, побачимось тут, а я зараз візьму шматку і поверну.
Побачимось тут. Так, ми вже повернулись.
Так, я взяв шматку і зараз ми будемо розкручувати всі колеса і мити весь пеніборд.
Я теж.
Весь, весь, весь.
Та весь, весь.
Весь по відео, весь, весь, весь.
Весь, весь.
Давайте ми зараз розкрутимо всі колеса.
Напевно, два відео вийде.
Ні, давайте ми зараз розкрутимо всі колеса і повернемось до тебе. Ми розкрутили всі колеса. Зараз дивіться на пенік, він легкий, він важив щось два, чотири, три-чотири кілограми важив, а тепер
Один.
один-два десь кілограми.
Да.
один-два кілограми, а тепер важить десь.
Во, ми всі вже колеса розкрутили.
А тепер важить щось п'ятсот грамів. Ну, більше трошки.
А, палець!
Коротше, зараз я вам покажу, як правильно мити пенік і все інше.
Пенік!
Так, ми беремо шматку, ну і починаємо протирати всі ці штуки. Всі ці штуки.
Штуки.
О, стоп! Я щось знайшов.
Е.
Ага, бачите, на всіх.
Ні, тут нема.
То на всіх, то на всіх.
Нема.
Це тільки на двох.
Тут тільки на двох?
То це, це що? Ага, це звідси, значить.
Тут нема теж.
А, чекай, блін, ми ж трясли його. Ми підкидали, шукай давай.
Чекай. Чекай, чому не поставили на паузу?
Коротше, ми зараз поставимо на паузу, знайдемо одну детальку і повернемось.
Так ми вже, ми вже знайшли.
Ми знайшли і зараз далі протираємо. Давай, може, я оцю от...
Ще було майже менше одної хвилини.
Давай я так от поставлю всі. Де ж ця штука вже ділась?
Ти її поставив пішов.
Та то я і... А, ну да, то я її поставлю. Ладно. То все.
А.
Так, і зараз ми починаємо мити. А, давай, коротше, ти потримаєш. Ми починаємо мити.
Або на коліно.
О, ні, я знаю, як зробимо. Давайте ми відсунемо трохи камеру. Так, робимо. І випимо.
Ой.
І поставимо тут пеніборд. Пеніборд.
Пені. О, ніфіга ти її намочив?
На, тут... Ні, я її навіть не мочила, вона вже була мокра.
А.
Тепер, ні, чекай, неправильно, неправильно. Спочатку маєш. Спочатку ми маємо ці от штуки.
А, понятно.
Щоб вони не були брудні, на-на-на, на-на.
Я то поки що старенько Що, щоб ми не вдарили, щоб ми один не подивились.
А, да. Так, бачите, ми витираємо всі железячки і починаємо брати з куточка і запихаємо в цю штуку.
Що я поставив?
І протягаємо. Тепер ми так от починаємо витирати. Ну, просто забираємо, і воно у нас чисте всередині.
Короче.
Потім ви можете взяти простий якийсь, ну, взяти простий якийсь е, рушник і протерти то все.
Тут во, що то царапина.
То царапини всі, ти чо? Я, я не вмію нормально <laughs> їздити.
У мене майже теж.
Е, в описанні буде канал Меті Супера. Да.
Треба, треба він там опис. Я ще... Опис, опис.
Опіс.
Опис, я тебе опис.
Я тебе опісю.
Ах ти ж.
Ха-ха-ха-ха.
Скоро ми, напевно, будемо робити челендж, ну, вгадай смак водичка, напевно.
Напевно, двадцять третього вересня, да? На моє день народження, да.
Ми то що гроші, то десь буде вісім смаків, або більше, або шістнадцять.
Як вісім? Більше. Як шістнадцять.
шістнадцять різних водичок.
А ти стільки водичок візьмеш? Ну, ну да, ну да.
Е, крем сода, фанта, з різними смаками.
Ну, ми зараз... Це чекай. Зараз ми протираємо одну тільки сторону, ну і вже далі ви самі.
Це обід. Це теж.
Так, давайте я подивлюсь. Ага. Чуєш?
Б Г.
Зараз давай я поставлю на паузу і принесу той ушні палички, бо тут неможливо протерти без ушних. Ну, зараз ми повернемося. Ми вже повернулися, я намочив одну сторону ушної палички. І зараз ми протираємо ті місця, де тяжко добратися простою.
Вже одинадцять хвилин. На, у нас тільки чотири хвилини.
Та ми тільки одну сторону протираємо.
Точно?
Точно, точно. От. Коротше, ми повернулися, нас вибило щось камеру і ми не змогли далі знімати. <laughs> Зараз я, зараз Матвій буде так от знімати і ми вам покажемо, як правильно треба мити.
<laughs> Оу! Оу! Гаджет!
На, тримай.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Знімай. Оце. Так, давайте я тепер на землю поставлю собі на ногу. <laughs> На землю собі на ногу. І ми, бачите, як ви бачите.
Тебе що, ноги земля?
Так, і як ви бачите, ми тут починаємо протирати мокрою той. Мок...
Лодкою.
Да. <laughs> І потім сухою. Так, тепер беремо іншу сторону. Іншу сторону ми вже беремо інший. Іншу ватну паличку.
<laughs>
Ну, якщо ви не маєте ватної палички, то її можна зробити.
Ваткою.
Що от? Блін, ти то знімаєш ніби. Ну, коротше, ми вже то помили. І зараз будемо закінчувати відео.
Ну, думаю, ви все інше просто дивіться. Та не на мене. Дивіться, все інше ви можете ось, ось так от простою паличкою миєте. Ось так. Простою паличкою. Ну, простою шматкою.
Паличкою.
Паличкою. Все відео паличка та й паличка. Ну, а оці от е, всі штуки починаємо паличкою вату мити. От тако можемо пропхати там.
Е.
От тако пропхати, почистити.
Та.
Давай. О.
О.
Дивіться, яка брудна.
Ні.
Ну, думаю.
Таке, таке відчуття, коли рік не мив вуха. <laughs>
Ну, думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Хто ще не поставив лайк і не підписався на мій канал і на канал Метті Супера, його канал буде в описанні.
Не.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і на Метті Супера. Всім удачі, всім па-па!
Папа. Не.